Всім привіт! Зараз покажу, скільки мої помічники перечистили полунички, поки я займаюся посилками. Далі я скажу, до якого номера я дійшла. Посилки я відправляла сьогодні тільки другий раз іще. Я тільки почала відправлення. Вчора поїхали перші посилочки. Тож не панікуйте. Черга дуже швидко буде йти, тому що я відправки роблю майже кожного дня. Ось тут почали чистити, і он аж куди дійшли. Так що в нас тут продвигається робота і без мене. Ось. Ось скільки вже почищено. Далі ще, звичайно, ще багато. Он і оте ще багато чистить. Але вже десь, я думаю, четверту частину вже почистили. Можливо, трішки менше. Тому що ще ж є маточники, там теж є чистить треба. Тому ще вистачає роботи. Ну, ще й холодно, так що нічого страшного немає. Встигнемо. Ще тільки березень місяць. До того ж треба готувати мені місце для посадки фріго, бо вже я оплатила свою фріго, скоро приїде. Сьогодні я так і не побризкала полуничку. Ось як вона у мене вже пішла рости. Уже дуже хорошо видно, що вже такі кущики гарненькі. І вже треба поливати знову. Так що сьогодні будемо знову проливати. У теплицях швидко просихає, тому що ось була жара. І, звичайно, підсихає, тому що в теплицях ще жаркіше. Ну і ось так виглядає мій город у іншій теплиці. Ось так мої огірочки починають рости, бур'янець теж починає рости. Все попідростало, підживила я гуматом калію тут. Взагалі мені дуже подобається це добриво.
Купіть собі теж таке добриво. Дуже гарне і для огірочків, і для всіх. Є різні формули, звичайно, для кожної стадії розвитку. Так, ну і тепер скажу, до якого ж я дійшла номера. Я дійшла номера до, зараз скажу. Так, зараз відкрию зошит, не буду показувати номери телефонів. Так, буду відправляти вже 19 номер. Буду зв'язуватися з людиною, але до цього в мене є ще велике замовлення, дуже велике. Мені ще треба накопати альби багато. Тож буду пробувати, можливо, сьогодні ввечері. Земля трішки підтряхне. Вчора я пробувала, то так мокрувато. Я, звичайно, підкопую, але таку велику кількість, то хочеться, щоб вона, земелька, трішки була сухіша, щоб обсипалася, не була як клей. Ось накопала такої альби на замовлення. Ця вся замовлена. І завтра поїде до свого замовника. До цих людей, які я говорила, до 19 номеру, добавилися ж ті 11, чи скільки там чоловік, там не 11, там не всі отримують полуничку весною. Є, які сорти хочуть, ті будуть влітку, то ті будуть влітку отримувати, а ті, які вибрали сорти, які в мене є, то отримують зараз. Тож, в общій сложності завтра вже буде десь більше 30 посилок я відправлю. І далі будемо двигатися, я думаю, ще швидше, тому що мені теж не дуже хочеться, щоб вона стояла в мене, не хочеться, щоб рослинки мені поливатися кожного дня. Це, звичайно, займає час, тому мені краще швидше вам відправити, а вам, звичайно, краще швидше посадити. Тож я прошу усіх, хто буде писати свої адреси, указуйте, будь ласка, якщо у вас переіменовувало щось, пишіть два райони чи якийсь населений пункт, як називається, і по-старому, і по-новому. Тому що буває, що у базі даних Нової пошти немає ще нової назви, або вже є нова, а ви указуєте стару.
Тож, виходить путанина. І я потім задержую людей, поки телефоную, виясняю точну адресу. Тож, будь ласка, указуйте точну адресу. Обов'язково пишіть і район, і область, тому що бувають однакові населені пункти в різних областях або в різних районах. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Ну і ось я вже в хаті. Вже майже 8 година. Я дописую відео, <laughs> тому що мені змонтувати не було часу і не було часу його закінчити. І хочу відповісти на коментар. Мені був коментар учора, що по спілкуванню не так-то в мене багато замовників, а мою розсаду не дочекаєшся. Діло в тому, що в мене замовлень предостатньо. На весну у мене 170 там з гаком замовлень, і ще люди пишуть, але я відмовляю поки що, тому що я ще не знаю, що залишиться. Ось я була, пам'ятаєте, колись робила анонс, що ось якихось не вистачить. Є люди, які просто передумують. Є люди, які, ну, планували одне, а вийшло інше. Тому все міняється. Може, щось додається, може, щось наоборот буде менше. Тож, я думаю, ще через 2 тижні я вже буду доходити до кінця замовлень. Я так думаю, що якщо нічого не помішає, якщо все буде добре, не буде затяжних дощів, щоб можна було мені і копанку копати, і касетка не розмокла, то не задержиться відправлення, тому що я заінтересована, щоб їх швидше відправити. Вони мені вдома не потрібні, тому що за ними треба догляд. Тож у мене вистачає замовників, якщо комусь не подобається, я не можу за один день чи за тиждень відправити всі 170 посилок. Ну, це просто неможливо фізично. Ну, я можу пакувати посилки 15 штук у день. І то не кожного дня. Тому що є такі посилки, наприклад, от сьогодні у мене посилка на 400 альби, але я накопала 300, тому що Тому що мокра, там унизу ще трішки є альби, але воно мокро дуже. І просто неможливо. І ми з чоловіком намучилися, поки її накопали. Далі в мене вже просто уже нерви здали. Тому що коли полуничка трішки унизу, то там ще мокро, там ще не просохла земля і вкопати просто неможливо. Де сюди трішки вище, то земля вже розсипається, вже гарно. Ну, але, я думаю, людина задоволена і на 300 штук. Тим більше, що ягоди з копанки, ну, да, можливо, там щось якась і буде сигналочка, але щоб садити на ягоду, то треба хоча б стакан або касетку садити. А копана, ну, звичайно, вона може і прийнятися. Я в минулому році садила фенелу, уже, та вже тепло було, вже гарно тепло було. І в мене ще була і ягода. Так що ще щось зміниться і ще щось додається. І я думаю, всі будуть задоволені. Головне, мене не дуже підганяйте, тому що я ось уже вчора, ну так як я ж пакую і буває, що голова така, ще люди телефонують. І уже ввечері, вже коли попакувала вчора посилки, дивлюся, стоїть ящичок у мене. І дивлюся, а там полуничка. Не доклала залужній Любові. <laughs> Тож я хорошо, що я його замітила до того, як відправляти посилку. І, звичайно, допакувала їй. Тож спішка не потрібна тут. <laughs> Звичайно, я спішу, я стараюся пошвидше, ну, як в мене виходить. Тому що якщо, ну, от дивіться, якщо я буду накопувати раніше копанку, да, мені простіше її взяти помічників, викопати, поставити у відра і потім відтіля брати і відправляти з тиждень. Ну, ви ж розумієте, що таке накопана зразу і відправлена, і та, що стоїть у воді тиждень, і потім як вона буде прийматися. Я думаю, скільки людей отримували від мене розсаду, то бачили, що вона свіжа, вона тільки накопана. Я не копаю її за 3 дні. Я ось сьогодні пакую посилки, я сьогодні копаю і зразу їх запаковую, і завтра вони їдуть. Тому у мене розсада накопана завжди свіженька.
Я ж вже колись розповідала, що якщо я накопую, і буває, да, я накопую трішки більше. Якщо в мене щось залишається, то випадає джекпот останній людині, якій я пакую. Там уже йдуть усі на похід, щоб вона не залишалась на слідуючий день. Тож ось так я роблю відправлення. І от сьогодні я копала оці 300 штук, я копала більше двох, мабуть, час, та годин, мабуть, три я копала її. Тому що вона вибирається, якась відвибраковується, треба почистити її, скласти, пов'язати в пучки, промити, тому що от залипла земля, вона ж буде непідйомна посилка. Тому прошу мене зрозуміти. Я кожного року об'ясняю, кожного, навіть не року, а кожного сезону. І люди все одно буває, що <laughs> не розуміють. Так що ось так. Моніторьте свої вайбери. Я пишу, комусь дзвоню, комусь пишу, тому що швидко черга йде. Дуже швидко. Я вже сьогодні там понаписувала і відповіді немає. Будь ласка, дивіться, тому що, ну, людина, можливо, зайнята, я розумію, якщо ви не можете взяти телефон, ви дивіться хоча б в Viber, тому що я у Viber часто пишу. Ну, так як мені теж зручніше, коли мені пишуть, то я, коли в мене час є, я взяла і подивилася, що там мені прийшло за сповіщення. Тому ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!